Китай закликав владу Сполучених Штатів припинити погрожувати підвищенням мит і натомість сісти за стіл переговорів для укладення торговельної угоди. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на Міністерство торгівлі К Н Р. Ця реакція Пекіна стала прямою відповіддю на нещодавні кроки президента Дональда Трампа, який заявив про намір збільшити на сто відсотків розмір мит на китайські товари від першого листопада. Чи означатимуть нові мита Трампа торговельну війну з Китаєм, з'ясуємо разом із експертом у студії. Це Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, засновник соціал-демократичної платформи. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Радий бачити, давно ви в нас не були.
Навзаєм.
А, отже, Китай посилив обмеження на експорт рідкісноземельних матеріалів. Президент Дональд Трамп погрожує, значить, запровадити з першого листопада стопроцентних, стовідсоткових мит на китайський імпорт. Як ви оцінюєте поточний стан? Це, це торговельна війна, новий виток, новий етап?
Це торгівельна війна, яка не припинялась, і вона не припиниться.
Не припинялося.
Тобто, я думаю, що з першого терміну Трампа, до речі, коли він у дві тисячі шістнадцятому році виграв вибори і прийшов, овальний кабінет, він так жорстко взявся за Китай.
Китай.
Тоді стосувалося обмеження більше щодо металу, там, інших складових таких чут-, чут-, чутливих. Але другий термін – більш агресивна політика в контексті якраз мит, тарифів. І не лише по відношенню до Китаю. Тобто це лягає в таку парадигму стримування Сполучених Штатів Америки економічної динаміки, яка є у Китаї, розвитку. Тому, власне, ми бачимо чергову... Хоча здавалося, що домовилися, так? Коли це був, була перша хвиля тарифних воєн, ніби як знайшли десь баланс, порозуміння. Китай до цього готувався, він розумів, що ага, Трамп виграє, тобто якщо цей сценарій справджується, буде нам набагато складніше. Але ніби прагматично домовилися, тут щось нове, тому що я це пояснюю, якраз експорт на, експортний контроль на рідкоземельні метали, тобто і різні такі складові, які є необхідні для Сполучених Штатів Америки для виробництва різних технологічних речей і в військовому виробництві. Це бажання Китаю також показати, що ми претендуємо на те, як з нами поводитися. З нами поводитись потрібно також обережно. От, власне, я це трактую десь між рядків саме так, на що, звісно, Трамп відразу також відреагував. Як? Ви будете обмежувати нам те, що нам потрібно насамперед. Тому, можливо, це, знову ж, вихід на якусь піковість конфлікту, де лідери мають зустрітися і вирішити, принаймні на якусь е, долю або відсоток від того всього конфлікту, який, в принципі, буде лише загострюватись. Я не прогнозую, що китайсько-американські відносини стабілізуються в найближчий час. Чому? Тому що Китай буде далі поширювати свій вплив, амбіції його в мілітарному контексті зростають, а для США це ключова загроза.
Абсолютно точно. Але чи може торговельна угода, принаймні, ну, якщо не найближчим часом, ну, скажімо, скажімо так, в середній перспективі стати першим кроком до такого, ну, не знаю, узгодження?
Ну, от, власне, мова йшла про те, що ніби, ніби домовилися, але тут вже Китай почав підвищувати свої висхідні позиції, тому що це, до речі, стосується не лише оцей експортний контроль на таку дуже важливу складову технологічну зараз, це стосується багатьох.
Пролунало спокійно. Ніби домовилися.
Вони ж розіслали лист там різним країнам, мовляв, ми зараз будемо обмежувати рідко, рідкоземельні метали. А потрібно сказати глядачам, що Китай є монополістом практично в світі. І він зараз намагається підкреслити цю значимість свою також в технологічних процесах. Плюс, я думаю, в контексті якраз того, що Трамп хоче ті кошти, які вивільняються за допомогою якраз цих тарифних воєн, він їх буде спрямовувати також на виробництво, в тому числі і зброї. Так? Тому тут, я думаю, гра дуже тонка, і ми ще побачимо різні серії, так? Як в Нетфліксі там, чи в інших якихось таких речах, різні серії загострень і більш такого стабілізаційного етапу в китайсько-американських відносинах.
Ну, абсолютно. Ну, ну, Пекін точно грає в якусь свою тонку гру. В що грає США, крім гольфу, поки що я особисто не можу сказати. Але давайте поговоримо про Америку, про американську зброю і, звісно, про Україну. Як ми це можемо пропустити? Володимир Зеленський зідзвонився зі, з Дональдом Трампом. Лідери обговорили безпекову ситуацію в Україні, російські удари по енергетиці. А чи, чи здатні США допомогти а, з цим нам, окрім збройної допомоги?
Сподівалися б і сподіваємось, тому що, звісно, що може захищати, це краща протиракетна протиповітряна оборона. Тобто, да, і зараз набагато складніше також збивати ті чи інші цілі, тому що технологічність, вона лише зумовлює якраз цю складність. Більше ніж три роки, скажу, на жаль, буде чотири роки повномасштабного вторгнення, так? І за цей період також, на жаль, ворог він намагається адаптуватись також і шукати якісь нові технологічні рішення. Тому тут, звісно, ресурси Сполучених Штатів Америки, які є, вони могли б і можуть нам допомагати краще бути підсиленими в оборонному значенні. Але тут також потрібно розуміти швидкість відновлення тих енергетичних об'єктів, які, на жаль, постраждали. А тут складові, а тут фінансова частина, звісно, яка лягає. Тут, я думаю, більше все ж таки нам європейці допомагають в цьому відношенні.
Ну, е, Америка і Україна зараз ведуть Розмови щодо передачі ракет «Томагавк». Як ви оцінюєте шанси на це? І особливо в контексті того, що наступного року завершується дія договору Ес Ен О три, так? А Росія з нього вийшла фактично самовільно, односторонньо. Ну, вони як? Вони вийшли, вони зберігають якби кількісні показники, але вони відкинули цю ідею контролю. Чи особливо в цьому контексті закінчення договору наступного року, чи можуть бути томагавки реальною зброєю, чи, знаєте, таким способом, важелем таким для, для того, щоб викликати Путіна на якусь розмову?
Ну, ви знаєте, я б не прив'язував от Ес Ен Ве О три, оці всі етапи договорів, хто коли виходив, тому що там і Сполучені Штати Америки раніше також, да, припиняли там дію тих чи інших своїх домовленостей, тому тут в них більше в контексті двостороннього треку ядерного ця вся історія також, ну і, власне, також позиційного.
Так, вони припиняли, так. Але ж томагавки вважають е, якби зброєю стратегічного неядерного стримування, правильно?
Так, так, не, звісно, конвенційного, але з такою дальністю, яка дозволяє також вражати цілі на велику відстань. Тому, власне, тут ви запитали щодо оцінки і ймовірності. Я поки не готовий гарантувати точно, у мене немає такої інформації.
Mm.
Можливо, навіть сам пан Трамп поки достеменно на сто відсотків не вирішив. Але аргументи, які зараз звучать в публічному просторі, від нього ця реакція така, що я, мовляв, вже вирішив, але поки, поки потрібні ще деталі.
Ну так, так, так.
Да? Це сигнал в Кремль.
Певною мірою вирішив. Ага.
Це сигнал в Кремль для того, щоб в Кремлі також розуміли, що якщо немає адекватної реакції на те, що Трамп пропонував і американці, то, можливо, Трамп може діяти у нелінійний спосіб. А з росіянами подекуди якраз так і потрібно. Я завжди казав, подекуди у нелінійний спосіб ти можеш мати кращі висхідні позиції.
Так і потрібно робити абсолютно.
Але щоб ми також не перегріли наш медійний простір, тому що було з Таурусами в нас, з німецькими також ситуації, коли вже всі казали вже, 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 вже.
І досі є.
Тут потрібно дочекатися офіційної інформації, підтвердження і тоді вже по факту ну, говорити.
Вже, вже рідко згадуємо, так. Ми так і зробимо, а зараз давайте поговоримо про Білорусь. Там Лукашенко знову створює напругу на кордонах НАТО. Міноборони Білорусі оголосило про початок масштабної перевірки боєготовності Збройних сил. За наказом Лукашенко підрозділи терміново приводять у найвищий ступінь, ступінь готовності, висувають у визначені райони. Цей крок викликає серйозне занепокоєння в сусідів. І на тлі нарощування військових витрат Москви країни Балтії готуються до можливого російського вторгнення. Детальніше мої колеги.
Лукашенко знову бряцає зброєю. Після саміту Ради глав держав Ес Ен Де у Душанбе під головуванням Путіна він раптом підняв білоруську армію по тривозі, наказавши терміново перевірити бойову готовність своїх військ. Про активізацію військових маневрів повідомило Міністерство оборони Білорусі.
Триває реалізація комплексу заходів щодо приведення підрозділів у найвищий ступінь бойової готовності, їх висування у визначені райони та виконання завдань згідно з розпорядженнями.
Раніше такі маневри проводили під час спільних навчань із російськими військами. При цьому ні Лукашенко, ні Путін у Душанбе жодним чином не обмовилися про заплановані заходи. Натомість білоруський диктатор вправлявся у вже звичному для путінського оточення підлабузництві і передбачувано захоплювався зустріччю Путіна та Трампа на Алясці.
Подробно проинформировал, в том числе и об Аляске, договоренностях, о ситуации до Аляски и ситуации после Аляски.
Так, він детально поінформував про Аляску, про домовленості, про ситуацію до Аляски і після Аляски. Йшлося про пропозицію самих Сполучених Штатів Америки, і Путін це підтвердив.
Я это подтвердил.
Нагадаю, в кінці минулого місяця, за даними Державної прикордонної служби України, Росія вивела свої війська з Білорусі після закінчення так званих спільних навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Тоді багато експертів гадали, чи зважаться Путін та Лукашенко атакувати Сувальський коридор – найкоротший транспортний шлях між Білоруссю та російською Калінінградською областю, з якою у Росії немає сухопутного сполучення. Через цей коридор країни Балтії транспортно та енергетично пов'язані з рештою території Євросоюзу. Нині, як пише Рейтерс, Литва, Латвія та Естонія, стурбовані загарбницькими діями Росії, розробляють програму масового переміщення населення у разі російського вторгнення.
Занепокоєні величезними військовими витратами Росії після вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році, три балтійські держави розробляють план дій на випадок можливої евакуації сотень тисяч людей у разі нарощування російської військової присутності або нападу.
У Литві організували навчання, які передбачали евакуацію з Вільнюса сотні людей, але реальні плани розраховані на вивезення значно більшої кількості громадян.
Географічно Вільнюс, на жаль, розташований дуже близько до кордону з однією з третіх країн – Білоруссю, і ми повинні бути готові до різних сценаріїв.
Рейтерс наголошує, що у разі нападу Росії евакуація може торкнутися понад мільйона жителів країн Балтії. Латвія прогнозує, що свої будинки можуть залишити третина з майже двох мільйонів громадян. У планах Естонії переселення десятої частини майже півтора мільйонного населення. триста тисяч людей планують розмістити в школах, університетах, церквах тощо на заході Литви. Вже обрано пункти збору населення, у тому числі у Вільнюсі, а на складах формують необхідні запаси.
Ми розуміємо, що якби виникла надзвичайна ситуація, яка вимагала б евакуації Вільнюсу, вона б не склалася за один день. Можливо, локально виникла б потреба евакуювати якусь частину міста чи район, але саме ці навчання зосереджені на підготовці потужностей, що орієнтовані на все населення Вільнюсу.
У той же час розвідки європейських держав постійно наголошують на ризику нападу Росії на країни Балтії в найближчі роки. Свідченням посилення гібридної війни Кремля проти держав Є С стали також постійні інциденти з російськими дронами та літаками в європейському повітряному просторі, які в останні тижні порушують його ледь не щодня. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Ну і повертаємося в студію, де гість сьогодні, нагадаю, Богдан Ференс, експерт-міжнародник. Пане Богдане, отже, ми бачимо приготування у балтійських країнах, навчання, і... але що ми бачимо в Білорусі? То ми бачимо там військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», ну, в принципі, планові, об'єктивно. Зараз ми бачимо приведення в стан підвищеної готовності армії. Що ми постійно спостерігаємо? У вас є версія? На що ми дивимося, знаєте?
Версія, якщо так більш складно, то ерозія такого порядку, який був в контексті безпеки в Європі.
Угу.
Тобто, да, російська війна, агресія, повномасштабка, вона піддала е, серйозного цього ерозійного впливу. А якщо простіше сказати, то, звісно, чим східніші країни, держави, члени Є С, НАТО, які мають ще спільний кордон з Російською Федерацією, тим вони вже більш реалістично відчувають цей навіть запах небезпеки, я б це так сказав, від Російської Федерації.
Угу.
Перше, дійсно, історичний контекст, тобто там країни Латвія, Литва, Естонія, Польща, тобто історія, вона все ж таки через гени передається, як Д Н К, так.
Вони знають, з чим вони, з чим вони мають справу. Ну.
А друга ситуація, що ж немає, як кажуть, поки е, світла в кінці тунелю, тому що є, на жаль, розуміння, що навіть Трампу не під силу якось стабілізувати ситуацію в контексті небезпеки і загрози, якою є насамперед російська війна, і які наслідки можуть бути. Моя теорія така, що ми зараз в новій або оновленій фазі холодної війни, не ми, як Україна, в нас активна війна, на жаль, так, бойові дії, але Європа, зокрема, і, в принципі, навіть і світ, включно з Сполученими Штатами Америки, тому що багато хто думав, що холодна війна завершилася з розпадом Радянського Союзу, і С Ш А отримали в цьому перемогу, як і західні країни, і все.
Угу.
Але, на мою думку, це лише була певна пауза або затища на тривалий період, коли Росія була дійсно слабкою після цього розпаду, коли не було можливості от на ці свої імперські амбіції і на щось інше, на те, що по ці також певні комплекси, які є також у Росії, по відношенню до С Ш А насамперед, вони в деяких елементах навіть намагаються їх копіювати, американців часто. От, власне, в дев'яностих роках, початок двохтисячних, в них ще не вистачало цього якогось такого е- потенціалу, да, міці.
Міці, потенціалу, так.
А потім вже і зараз, на жаль, ми бачимо, що холодна війна або вона знову ж таки з новою фазою розпочалася, і, в принципі, вже те, хто досліджував і цікавився, ті елементи, оці зальоти в повітряний простір, в е, гібридні загрози, ескалація, якась стабілізація, це все якраз пов'язано з холодною війною, коли західні країни і С Ш А, для них вигідніше стримувати Росію за допомогою будь-яких різних інструментів, але не мати прямої війни з ними.
Абсолютно точно.
Тобто те, що було між Радянським Союзом і країнами НАТО, і С Ш А в процесі там багатьох десятиліть.
Угу. Пане Богдане, у нас менше хвилини, буквально тридцять секунд. Чи, чи ви виллється це в гарячу фазу?
Звісно, все можливо, тому що, знову ж таки, якщо історію згадати, то Карибська фри- е, криза, да, це ж початок шістдесятих років, і світ був на порозі Третьої світової війни і ядерної війни. Тоді вдалося якось обійти ці рифи, так?
Угу.
Але е, ми бачимо, що зараз хаотичність процесів, які пов'язані якраз з мілітаризацією, з автократизацією багатьох країн і суспільств, тут ще і Китай своїми амбіціями, С Ш А внутрішньополітично, нічого не потрібно виключати. Хоча я прогнозую, що в найближчий час все ж таки така от якраз холодна війна щодо стримувань, вона буде якраз продовжуватись в такому схожому ключі, як це було раніше, однак з новими технологічними інструментами.
Безумовно, безумовно. Пане Богдане, я вам дуже дякую за розмову, за те, що прийшли. Радий вас бачити. Я нагадаю, що гостем у студії сьогодні був Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук і засновник соціал-демократичної платформи. Дякую.
Дякую вам.